Упродовж минулого тижня з десятого по тринадцяте травня у Львівській області перевіряли систему цивільного захисту. Особливу увагу приділяли навчанню дітей і молоді. Так, у найбільшій за кількістю учнів школі району Бродівській загальноосвітній школі номер три відпрацювали легенду про ситуацію із задимленням приміщення. Відеоматеріал із загальноосвітньої школи номер три далі.
Бродівська загальноосвітня школа номер три стала майданчиком на перевірку злагодженості усіх служб цивільного захисту. Не випадково третя, адже це найбільша за кількістю учнів школа району. Тут навчається тисяча двадцять чотири учні. Готувались до перевірки цивільного захисту не лише екстрені служби, а й учні та вчителі школи. А за семінаром спостерігали керівники усіх навчальних закладів району. Отож, гості Бродівської загальноосвітньої школи номер три, учасники семінару директорів з цивільного захисту відвідали уроки з основ здоров'я у першому В, який провела Оксана Боровкова, у шостому Б Ірина Шишка. Урок екології відбувся в одинадцятому Б, вчитель Людмила Зухнюк.
Радіація – це вид випромінення, який здійснює, змінює стан ядер або атомів, перетворюючи на електрично заряджені іони і продукти ядерних реакцій. Щоб краще зрозуміти дане поняття, варто пригадати будову атома.
Атом – це найменша електронейтральна одиниця, яка складається з ядра, навколо якого є електрони. Сам атом є електронейтральним, оскільки кількість електронів дорівнює кількості протонів.
Так, прошу, виміряємо радіацію. Чи безпечно нам тут бути, діти?
Виміряли радіацію, ми бачимо нуль цілих дванадцять сотих мікрозівертів. Це означає, що в нашому класі оптимальний рівень радіації, і ми можемо не хвилюватися за наше здоров'я.
Так, все, працюємо далі.
Синдром Едвардса, синдром котячого крику, синдром Дауна і Шерневського-Тернера. Можна побачити, що найбільш згубним є вплив радіації саме на молоді організми, тому що
Іван Іванюха, вчитель предмету «Захист вітчизни», під час якого вивчають і цивільний захист, разом з учнями десятого Б показав застосування засобів індивідуального захисту органів дихання і шкірних покровів.
Оця пелю, оцей респіратор пелюстка, він використовувався дуже багато на Чорнобильській атомній електростанції. Переважно він є одноразовий. Одноразовий. Він, його не можна використовувати два-три рази, тому що так, тут так само застосовується тканина перлянова, яка є досить цупкою і вона вбирає ось якраз ці пилюку вбирає, різні домішки, які є в повітрі. Тому вона безпосередньо є першим, ось таким найпростішим промисловим засобом збереження життя людини. Є? Чи зможе людина, людська спільність, захистити життя і здоров'я людини? Зможе. Командуйте.
Взвод стати.
Звичайна шкільна перерва, але за легендою у школі починає диміти, і дим поступово наповнює шкільні коридори. Запрацювали сирени, поки що навчальні. Класні керівники виводять своїх учнів зі школи. Загалом разом із центральним задіюють шість виходів – це шість шляхів евакуації. Прибувають екстрені служби, а після евакуації всіх учнів кожен вчитель доповідає начальнику штабу. Ця посада за заступником директора школи і заступником відповідального за цивільний захист Оксаною Рябуш, а приймає звіт начштабу директор школи.
Сьогодні у нас в школі відбулося планові навчання з цивільного захисту учнів, вчителів, працівників школи. Ми відпрацювали загоряння, по сигналу вивели всіх учнів зі школи. Всі служби, які мали би бути задіяні для того, щоб допомогти потерпілим, прибули вчасно. Найкраще, на мою думку, спрацювала служба сто один, це працівники Міністерства надзвичайних ситуацій. Приїхала медична служба. Все, так сказати, прийшло планово, вдало, нормально. Такі навчальні тренування треба проводити весь час, постійно. Ну, на мою думку, не менше двох разів, щоб всі учні, працівники знали, що і як треба чинити в таких чи інших ситуаціях.
Надзвичайники – це люди, які ледь не щодня стикаються з різними нетиповими ситуаціями, тож їх оцінка щодо проведеного вишколу із цивільного захисту є авторитетною.
Сьогодні, згідно плану цивільного захисту Бродівського району дві тисячі сімнадцятий рік було проведено, як ви бачите, протипожежне тренування на об'єкті з масовим перебуванням, а саме на базі третьої школи. Як бачите, були відпрацьовані моменти по евакуації дітей, по їх обліку. Також були відпрацьовані моменти по евакуації потерпілих, які потрапили в біду, і наші працівники <coughs> їх успішно евакуювали, передали медиків для подальшої їх госпіталізації. Хочеться відмітити, що школа всі свої питання, які належали до їх компетенції по евакуації дітей і їх обліку і перерахунку, відпрацювали на досить високому рівні, за досить стислий термін. І я рахую, що навчання пройшли на оцінку добре в загальному. Служби також прибули, в принципі, вчасно і також виконували свої обов'язки досить непогано.
Учасники семінару подякували за такі важливі та необхідні на щодень знання. І дай Боже, щоби усі ситуації були лише легендами.